Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися говорити правильно та красиво. А допомагати нам у цьому, як і раніше, будуть яскраві малюнки та улюблені іграшки. Малята, подивіться на картинку. Це зображення сільського подвір'я зі свійськими тваринами. Давайте разом з вами назвемо цих тварин. Кінь, корова, вівця, коза, свиня, півень, курка, качка. Малята, я вам пропоную пограти у гру «Додай слово». Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Наприклад, я кажу, на сільському подвір'ї живе кінь. Зрозуміло? Тоді починаємо. На сільському подвір'ї живе корова. На сільському подвір'ї живе вівця. На сільському подвір'ї живе свиня. На сільському подвір'ї живе коза. На сільському подвір'ї живе півень. На сільському подвір'ї живе курка. На сільському подвір'ї живе качка. Ось як багато чотириногих та пернатих мешканців на цьому подвір'ї. Хто ж тут живе? Давайте ще раз разом правильно їх назвемо. Кінь, корова, вівця, коза, свиня, півень, курка, качка. Усіх цих тварин та птахів на малюнку видно дуже добре. А кого ви одразу помітили на картинці? Так, коня, корову, вівцю, козу, свиню, півня, курку, качку. Малята, як ви думаєте, чи потрібно піклуватися про цих тварин та птахів? Так, звісно. Тому господарі щодня годують своє хазяйство і всім обов'язково дають їсти. А кому дають їсти господарі? Давайте з вами разом правильно будемо вимовляти. Коню, корові, вівці, свині, козі, півневі, курці, качці. Привільно живеться свійським тваринам у просторому, затишному дворі. А як ви думаєте, малята, чи тримають таких тварин у міській квартирі? Певно, що ні. У жодній міській квартирі таких мешканців не може бути. Такі умови для їх утримання просто не годяться. Малята, а кого немає в міських оселях? Давайте вимовляти правильно і чітко. Коня, корови, вівці, свині, кози, півня, курки, качки. Господарі надзвичайно пишаються своїми годованцями, адже вони красиві, здорові, дбайливо доглянуті. А ким пишаються хазяї цього двору? Давайте вимовляти правильно і чітко. Конем, коровою, вівцею, свинею, козою, півнем, куркою, качкою. Одного разу до господарів цього хазяйства приїхав у гості малий онучок. Він був дуже бешкетним, непосидючим, і йому одразу захотілося покататися на всіх тваринах, які мешкають у дворі. На кому хотів покататися хлопчик?
На коні, на корові, на вівці, на козі, на свині, на півневі, на курці, на качці. Але дідусь пояснив онукові, що кататися йому можна лише на коні, але згодом, тоді, коли він підросте. Малята, розкажіть, чи подобаються вам свійські тварини та птахи? Назвіть тих, хто з них подобається вам найбільше. Малята, ви маленькі розумнички. Розкажіть про якусь свійську тварину, а свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!